Перше вони приїхали до нас 16 квітня. До нас приїхали із Донецької області, Мар'їнка, Волноваха, Курахів. І трошки пізніше приїхало дуже багато із Гуляйполя, Гуляйпільського району, Рівнопілля, Малинівка. Це були вже літні люди. Вони приїхали гуртом, громадою цілою. І отак ми їх зразу і поселяли. Поселяли для того, щоб вони себе почували як вдома.
Приходять, працюють, відпрацьовують. Після роботи вони приходять, працюють.
В середньому в день ми виплітаємо 20 квадратних метрів. Тобто у нас своя норма якась така, вона існує, а сітки бувають різні. Є на маленькі норки, хлопці просять, на міномети, на пікапи.
І саме хвилюючий момент, коли під'їжджає запрьохана страшна машина, коли точно знаємо з фронту, ми їх зразу вичисляємо, коли це наші.
Как я говорю, закопчені мальчики.
І всі, коли всі йдуть, навантажують, це знаєте, ми вже сльозами їх зустрічаємо, проважаємо. І ці сітки, замовлення в них постійно.
Свічки окоп.
А звідки ви?
Гуляйполе.
Ну, а, з Гуляйполя. То ви всі з Гуляйполя.
Ми залізничне, те, що бомблять теж.
Те, що бомблять. А ви звідки?
Да. Маліновка.
Маліновка.
Ми сюди приїхали, ми попали в рай. Обслуговування хороше, дуже хороші преподавателі, всі до нас відносяться, понімаєте, як до наших
І повара всі.
По-людськи.
дітей.
Ви досі в травмі, я ж бачу, що ви досі психологічно це все згадуєте, ви зразу сльози. Але ж ви розуміли, що треба виїхати, правда? І кажете, що вам тут добре, що є люди. Ну ми ж один одному допомагаємо. Кажіть, дзвоніть до своїх, хай виїдуть з зони активних обстрілів. Знаю, що є зараз Гуляйполе, Пологи, там діти залишаються. Ви ж тут живете, ви ж є живими свідками, що тут можна жити, правда? Ну це набагато краще, ніж під щоденним обстрілом, щоденними обстрілами. Кажіть, просіть, щоб виїхали, основне, щоб виїхали з дітьми. Це наш дуже добрий, ви знаєте, ЮНІСЕФ, який багато допомагає, але ми дуже просимо для дітей з деокупованих територій, там, де зараз вони переживали, бідні приїхали, для таких, як ви, дітей. У вас є гаджети? Є ноутбуки чи нема? Нема? Буде. Дивися, отакий будеш мати хороший пульт. Ти вмієш користуватися? Навчишся. Наушники. Цей. Аж. Я дуже рада, що ви тут хорошою сім'єю. Я бачу, що проблеми є, але вони є у всієї країни. І ми мусимо триматися, мусимо вірити. Ми переможемо, якщо будемо єдині. А ми зараз це демонструємо, ми це показали. Ворог не очікував. А ми, подивіться, продемонстрували яку єдність, правильно? Російськомовні, якого б не було православного чи іншого патріархату, ми всі українці. І це наша держава, і це наша земля.